Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Катя поїхала з дому, коли їй було лише 17 років, тобто відразу після школи. Сімейні обставини змусили дівчину не слідкувати за мрією стати відомим модельєром, а їхати на заробітки в сусідню країну. Довгий час вона не могла спілкуватися зі своїми батьками, бо не мала комп'ютера або телефона з камерою. Свій вона залишила вдома, щоб було куди дзвонити, коли вона заробить на новий. На 2 місяці батьки втратили сон. Коли донька нарешті подзвонила додому, розповіла все про свою нову роботу на фермі. Показала свою кімнату і кухню. Тато сказав, що дуже пишається нею. Впродовж 2 років Катя не поверталася додому, заробляла гроші, щоб батьки могли не думати, за що купити хліба та, звісно, собі на мрію. Нарешті вона зможе вступити до університету. Незабаром Різдво. Катя телефонує батькам по скайпу, щоб повідомити, що вона їде додому не сама. Але такого батьки точно не очікували. Їхня донька приїхала додому з чоловіком і з маленькою дитиною. Малечі виповнився вже цілий рік. Чому ти приховувала від нас свою вагітність і чоловіка? Я хвилювалася, що ви не приймете мого рішення, і зараз, якщо ви дозволите, ми поживемо трішки з вами, поки купимо квартиру і зробимо в ній ремонт. Звісно, батьки не відмовили. Бабуся з дідусем постійно були біля онуки, гралися з нею, ходили на прогулянки, годували з ложечки. Неочікуване диво, яке принесло радість в будинок. Малеча дала новий сенс для життя. Одного морозного ранку листоноша приніс пошту. На одному з листів була печатка польського центру всиновлення. Мама Катруся здивувалась і геть не могла зрозуміти, до чого тут всиновлення і їхня сім'я, а тим паче польська печатка. Увечері, коли всі зібрались за столом, жінка положила цей лист на стіл, запитально подивилась у вічі доньці з чоловіком. Мамо, я хотіла пояснити тобі це пізніше, але якщо вже така ситуація. Періодично між роботою на фермі я працювала санітаркою в дитячому будинку. Там я й зустріла Сашка. Він був педіатром. Ми зустрічались понад рік і вирішили, що більше тягнути немає сенсу, і пішли вінчатись в місцевій церкві. Через місяць, коли наші зміни знову випали разом, до нашого центру привезли Златку. Їй тоді було лише піврочку. Міцна, круглощока дівчинка, ми відразу у неї закохались. Катя трішки помовчала, Сашко обійняв за плечі, її підтримуючи. Батьки стояли мовчки, чекаючи продовження розповіді. Мама дитини відмовилась від неї. Златка була не від коханої людини, а наслідком насилля. Жінка всю вагітність та півроку після намагалась з цим змиритися, але в неї не вийшло. Вона віддала малечу до дитячого будинку, а там зустріли її ми і вже не могли відпустити. Дівчинка вирішила закінчити історію. Продовження було і так всім Зрозуміли. Пара взяла до себе в сім'ю Злату, і поки документи були готові, вони змогли заробити достатньо коштів. Сашко знайшов ще одну роботу, Каті підняли заробітну плату і надали більше житло вже для великої сім'ї. Ми зрозуміємо, якщо ви більше не захочете бачити нас у себе вдома та не приймете Злату як свою онуку, але я ні про що не жалкую. Доню, заспокойся, ми пишаємося тобою. Твій вчинок вартий поваги. Єдине, за що ми в образі, це те, що ти нічого нам не розповідала. Катя міцно-міцно обійняла тата з матусею, і її хвилювання були даремними. Любі друзі, а як би ви поступили на місці батьків? Ви б прийняли дочку? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві найбільше за усе.